Циркон. Це вже не вперше запускають за цей тиждень росіяни цей циркон. Що це за ракета, які характеристики, наскільки вона і чи відрізняється від інших класифікацій, те, що запускає Росія, і, зрештою, яка кількість теоретично може бути на озброєнні в росіян цих цирконів?
Ну, це вже, якщо я не помиляюсь, п'ятий удар цирконом по Україні. Знаєте, схоже на те, що Київ став якимось великим авіаносцем. Тому що циркон, що ракета Х-22 – це ракети для знищення авіаносців. Коли їм б'ють по Києву, то я можу тільки сказати, що, скоріш за все, Київ став авіаносцем. Ну, інакше я це пояснити не можу. А з іншого боку, в мене є таке враження, що у росіян зараз є суттєвий дефіцит по балістиці, і вони використовують те, що можна, і те, що є. Хоча самих ракет «Циркону» у них там не дуже багато. Вони збиралися до 24-го року оснастити з ракетами «Циркон» чи то 10, чи то 12 своїх ракетоносців. І це ракетоносці, які використовують одну ту ж саму пускову установку. 3М13, якщо не помиляюсь, 3С13, 3С14, отак, по-моєму, вона називається. Там вставляється такий тубус, і потім <clears throat> з цього тубуса вже конкретна ракета виходить. Або це «Калібр», або це «Циркон». Тому вони можуть запускати ці циркони з цих ракетоносіїв, які знаходяться в Чорному морі. Що це за ракета? Це ракета, яка ще на 19-му році на федеральних зборах Путін показував мультик з американським гіперзвуковою ракетою, і ну, нібито це циркон. Це, звісно, був не циркон. Журналісти дуже швидко цю брехню розкрили, і стало не зовсім зрозуміло, що ж таке циркон. Отут він показаний, що в нього є такий повітряний приймач, це для того, щоб він міг мати прямоточний реактивний двигун. Ну, це відрізняє всі ракети такого класу, що там повинен бути прямоточний двигун, тому що вона повинна летіти далеко і швидко. З цирконом це одразу не вийшло. І в 23-му році, коли його поставили на озброєння, було зрозуміло, що це не зовсім та крилата ракета, про яку можна сказати, що вона вже доведена до нормального стану, що вона вже нормально працює і так далі. І було повідомлення, що в неї вага там десь 300, не вага, а бойова частина 300-400 кілограмів.
Але коли почали поєднувати масогабаритні характеристики, то такого не вийшло. І вийшло, що там бойова частина 150 кілограмів. І оцей перший циркон, який прилетів до Києва ще в 24-му році, якщо не помиляюсь, він якраз був з бойовою частиною, десь розрахували 150 кілограмів. Ми його так ефективно збили, він там впав, в голові у нього була дірка, тому що збивали Петріотом. І ця ракета, вона не може по цілям таким, які є зараз в Києві, в Україні, вона не може працювати ефективно, вона не може взагалі теоретично мати точність, тому що система наведення протикорабельної ракети, система наведення крилатої ракети, вони суттєво відрізняються одна від іншої. Якщо в тебе є протикорабельна ракета, з неї з часом можна зробити непогану крилату ракету. Ну, фактично, таким шляхом йшли багатьом ракетам американці. Ми таким шляхом йшли з Нептуном. Це була протикорабельна ракета, яка потім довелася до крилатого Нептуна і довгого Нептуна, який літає там на 1000 кілометрів. Но все інше, там система наведення абсолютно друга, і там інші вимоги для траєкторії цього польоту, вона повинна йти дуже, дуже низько. І в найкращому випадку там є така система «Бастіон», в якій може бути використана <clears throat> ця ракета «Циркон», а система «Бастіон» – це береговий ракетний комплекс. Коли пускаєш ракету, вона йде дуже низько. А всі інші випадки використання таких ракет по, скажімо, цивільним цілям, ну, сенсу не мають. Може припустити, що вони використовували «Циркон» для того, щоб цим цирконом, там, де є багато заліза, ціль, вибрати таку ціль, там, де є багато заліза. Ну, скажімо, трансформаторні підстанції або щось таке. Така ситуація можлива, але весь шлях, всю траєкторію збудувати так, щоб воно нормально пройшло, ну, я собі погано уявляю. На мою думку, їм все ж таки не вистачає зброї, і вони намагаються зараз бити всім, чим можна, для того, щоб перемовини в Абу-Дабі були на їх користь.
До речі, пане Костянтин, Володимир Зеленський наголошував на тому, що ракети, які вже в першому місяці 26-го року запускали росіяни, виготовлені в цьому ж році. А це є свідченням того, що в них є нестача?
Ну, абсолютно. Пам'ятаєте, був такий генерал Суровікін, який командував військами російськими в 23-му році. Коли його звільняли, одна з претензій була те, що він використав тоді по Україні весь запас ракет, в тому числі і стратегічний. От зараз мені здається, що росіяни взагалі забули, що таке стратегічний запас, вони його ігнорують і намагаються з цими силами зробити таке, щоб ми не витримали оцей натиск, який йде зараз з Росії.
Зрозуміло. Пане Костянтине, хотів би вас ще запитатися про захист українського неба. Володимир Зеленський також казав, що перед попередніми останніми атаками росіян Україна от буквально в останні там дні отримувала ракети до протиповітряної оборони. Також наголосив, що вдалося домовитись про ПАК-3 ракети для України. Ну і Айріш-Т 18 одиниць замовили в німців. Наскільки я розумію, зараз в Німеччині працює над тим, аби Айріш-Т, якась модифікована їхня версія, могла також працювати і проти балістики.
Ну, там є модифікації IRIS-T SLM, SLX і SLS. Ну от та, яка дальнього радіусу дії, вона ще, вони з 22-го року з нею мучаються, не можуть довести для того, щоб вона могла працювати по балістичним цілям. Така ідея є, такі потуги є, такі розробки йдуть, але я поки що не бачив, щоб ну, були якісь результати цього питання. Німці постійно відкладають запуск цієї системи, щось там у них не зовсім добре виходить.
Якщо казати про літаки і про авіацію українську, і про те, як боротися проти шахедів і безпілотників в першу чергу, тому що їх сотнями запускають. От була пропозиція від Петра Павела, який перебував з дводенним візитом в Україні, Львів, Київ, і він сказав, що може Чехія продати Л-159, на що абсолютно не проукраїнська теперішня влада Чехії, це і Бабіш, і їхній очільник парламенту, який взагалі дуже різко висловлювався про наше керівництво, сказала, що їм самі потрібні це Л-159, і натомість приватна компанія, яка займається виробництвом цих літаків, сказала, ну нічого страшного, ми можемо Л-39 Україні надати, продати. Що це за машина, краща, гірша від тих Л-159, та й загалом, що це за авіація?
Коли стало зрозуміло, що треба вчитися літати на реактивній авіації, то почали розробляти літаки, які могли б навчального рівня, на якому можна було б навчатися. Тому що коли в тебе літак і в тебе пропелер там попереду, це одна ситуація, а коли в тебе реактивна тяга позаду, це зовсім інша ситуація. І до цього треба звикнути, навчатися, ну і так далі. З'явився літак Л-29, на якому вчилися всі наші пілоти, починаючи там з часів В'єтнамської війни. Потім з'явився Л-39, і, якщо не помиляюся, саме його було передано виробництво нашим чешським партнерам тоді по Варшавському договору, і вони їх виробляли досить багато. Потім з'явився літак, модернізація Л-39, Л-59. <clears throat> Ну, вона була така дуже коротка версія. Ну, по кількості вироблених літаків. А потім з'явилася версія Л-159. Оцій версії Л-159 це вже досить сучасний літак для навчального рівня. Він, крім того, може виконувати функції штурмовика. Там в нього є пілони для підвіски різного обладнання. І бомби, і ракети він може нести, і кулемети, і... Ну, тобто це така розвинена машина, але головне те, що в нього є внутрішні, які забезпечують йому повну відповідність стандартам НАТО. Там стоїть система Link 16, ну, це військовий інтернет, по якому продаються великі бази даних. Там стоїть вже всі засоби зв'язку, система виявлення свій чужий і таке інше, яке повністю, ну, дуже схоже на те, що є у В-16. Цей літак, якщо казати про нього з точки зору для збиття шахедів, він вдала конструкція, але, на мою думку, він має надлишкові можливості. І, відповідно, ці надлишкові можливості, коли ти будеш на собі тягати, ти будеш збільшувати вартість його і обслуговування, і часу польоту, і таке інше. Ну, тобто він може виконувати ці функції, але це буде дорого. Я думаю, що такі функції краще виконувала легкомоторна авіація, яка має зовсім іншу вартість. Тому що я не знаю, скільки зараз коштує там такий літак, в цій версії New Generation, але я думаю, що він все одно буде не вартувати не менше, ніж там 2-3 мільйони доларів. А ми можемо комплектувати легкомоторний літак, ну, скажімо, за 500, 600, 800 тисяч доларів повністю з таким фаршем, що навіть кожне сидіння і буде такі пахощі, як з салону нового автомобіля. Тобто непоганий літак, але його можливості надлишкові. І нам не зовсім це потрібно. Тому я стосовно передачі 4 таких літаків, які, ну, щось вони зроблять в повітрі, але це не буде кінець шахедам. Кінець шахедам, я думаю, прийде, коли пан Федоров зможе реалізувати свою концепцію, коли ми зможемо запускати легкомоторні літаки для знищення шахедів, і коли у нас будуть прив'язні аеростати для того, щоб робити раншу детекцію і збивати ці шахеди не тоді, коли вони вже літають над Києвом, а тоді, коли тільки перетинають кордон.
От, до речі, про це почали недавно говорити, і дивно, що тільки недавно, що потрібно збивати, коли шахед ще не долітає до великих міст та взагалі населених пунктів. А от хотів вас запитатися про концепцію і стратегію, і взагалі перезавантаження повітряних сил України. Ми знаємо, там Єлізарова призначили, Лазар Груп, які феноменально працювали і дуже добре знають Що таке безпілотні системи? Та й взагалі така ситуація цікава у нас, пане Костянтине, складається, що найефективніші підрозділи ними керують люди не військового профілю. Це Роберт Бровді Мадяр, очільник сил безпілотних систем, це і Лазар Груп, тепер Єлізаров є заступником в протиповітряній обороні України. Та й загалом міністр оборони Федоров залучає також, от недавно зустрівся з відомим волонтером Сергієм Стерненком, який активно завжди наполягав на тому, що потрібно застосовувати дрони-перехоплювачі і інші засоби, а не лише авіацію і класичні, скажімо так, мобільні групи для того, аби боротися з дронами ворога.
Ну, ситуація в тому, проблема в тому, що ці хлопці, які найбільш ефективними виявились в цих питаннях, вони не знали ті правила, які є в повітряних силах, і робили це як треба, <laughs> а не так, як написано.
А не як пише устав, так?
Не так, як написано в уставі. Тому вони ефективні. Тому взагалі бізнес, який прийшов в армію, він армію, ну, частково зруйнував, тому що ті устої, які були, вони були
Це в хорошому розумінні слова, так?
абсолютно, вибачте, абсолютно в хорошому розумінні, тому що бізнес приніс правильні бізнес-процеси в армію, які роблять все, що є, ті ресурси, які є в армії, роблять їх більш ефективними. А нам для того, щоб перемогти росіян, треба бути в 5-7 разів більш ефективними, ніж вони. Так от, те, що стосується концепції, яку запропонував Федоров. Його ідея заключається, якщо так спростити і коротко, вона заключається в чому? Що треба мати абсолютно чітку інформацію про те, що знаходиться в повітрі, час, траєкторія, напрямок. Да? Ну, це те, що стосується шахедів. І треба виставляти на цих ділянках, в ці міста, треба доставляти вибухівку, яку можуть принести наші дрони, дрони-перехоплювачі. І це треба робити, як тільки шахеди перетинають кордон або інший безпілотний літак, літальний апарат. І ця ідея обробки великої бази даних, програмування того, що може бути зараз в повітряному просторі, швидкість цих розрахунків і швидкість реагування, це стає головним. Не те, що коли полетить шахед, коли ми його помітимо, чи помітимо, чи не помітимо, що ми йому відправимо на зустріч, чи літак, чи ми відправимо там мобільну вогневу групу, ну і так далі. А це суцільна детекція, прогнозування і те, що Федоров заключив контракт з американською компанією Palantir, не визиває якихось неприємних сумнівів, тому що ця компанія прийшла до нас у 2022 році. Прийшла абсолютно з безкоштовними пропозиціями. Вони надали те, що могли надати, системи керування і всі наші найкращі операції, які були проведені на землі, і в повітрі, і удари ракетами «Хімарс», і «Атакамс», і Харківська операція, і Херсонська операція, вони проходили з залученням цієї компанії, верніше продуктів, які надавала ця компанія. А це продукти керування. Це найбільша в світі, найпотужніша компанія, яка застосовує штучний інтелект в військових технологіях, в військовому плануванні. І там дуже багато прикладів, коли вони там допомагали. І основна концепція все ж таки – це розуміти те, що ворог може зробити, аналіз великих баз даних, навчання штучного інтелекту, щоб він розробляв сценарії, що де коїться, і відповідні наші дії. І от на півроку на це відводить пан Федоров і вважає, що нам цього часу буде достатньо для того, щоб зробити абсолютно правильну, чітку концепцію боротьби з шахедами і почати діяти в цьому напрямку. Ну, саме те, про що ми з вами давним-давно казали, що шахед нема концепції, шахед не повинен залітати в місто. І я думаю, що призначення Єлізарова, якого, скажімо так, лобіював пан Федоров перед президентом, це абсолютно правильне рішення. І я дуже сподіваюся, що ситуація з шахедами в нашому випадку буде суттєво змінюватися кращому.
Теж дуже сподіваюсь, але факт залишається фактом, що підхід треба зміняти, так? І за заявами, наголошую, за заявами, нібито нове керівництво Міноборони готове кардинально все перебудовувати. Нічого
Ну, ми можемо подивитися і кадрові питання, там 5 замміністра були звільнені і будуть вводитись нові люди. От Стерненко запропонували участь в цьому процесі. Ну, тобто приходять ті люди, які показали свою ефективність, які показали, що вони можуть організовувати складні процеси, керувати їми, не втрачати контроль і підвищувати ефективність цих процесів.
російська пропаганда не викривлює навіть інформацію, а просто нагло бреше. Зараз що відомо по самому місту Куп'янськ, що відомо по позиціях ворога, скільки там ще залишилось, якщо залишилось ворожих груп, і чи намагаються виконувати або втілювати в життя брехню Путіна, і чи докидають якихось резервів росіяни на цей напрямок?
По пунктах. Ну, скоріше не група групи, бо основна група сидить в одному конкретному кварталі, більш-менш середині міста, в кварталі багатоповерхівок. Там перебуває десь до 70% тих росіян, що перебувають там в Куп'янську загалом. А загалом їх там, ну, десь близько 50, ну, плюс-мінус. Себто розуміємо, що мова про вже відносно невелику групу і мова про зачистку певного одного району, який вони досі утримують, отримуючи постачання з безпосередньо БПЛА. Тому тут скоріш питання доволі таки короткого терміну. Щодо спроб підкидати їм підкріплення, просто між ними і безпосередньо російськими військами, там така дистанція зараз, що про це мови, ну, просто не йде. Вони, звісно, намагаються, але російські війська, вони ж навіть не стоять на околицях Куп'янська. Мова не йде про околиці Куп'янська, мова йде про те, що між ними і Куп'янськом ще певна кількість сіл, контрольованих українськими силами, та сірої зони. Вони намагаються використовувати підземні комунікації інколи і прориватися, але теж без успіху. Якщо брати щодо Осколу, вони теж намагаються заходити намагаються ліквідувати плацдарм українських сил на східному березі річки Оскіл, але якщо подивитися на мапу, то ви побачите, що там сам плацдарм більше того Куп'янська в рази просто за площею. Тому мова про якусь навіть близьку присутність російських військ, яка б дозволила їм докидати підкріплення, просто не йде, а гарнізону, той, ну не знаю, не гарнізон, а недобиті залишки, які вони залишили у місті, вони просто закінчуються. Тому я гадаю, що досить таки скоро ми побачимо повне і фінальне вже визволення міста. Ну, я не думаю, що про це буде прямо відразу оголошено, але, ну, так чи інакше ми будемо знати про це.
Угу. Пане Вікторе, по резервах ворог на щось підкидає, використовує, намагається здійснювати більш, можливо, якісь активніші бойові дії, механізовані штурми.
Ну, а які механізовані штурми за цих умов? Знов таки, для механізованих штурмів треба подолати вже на техніці певну дистанцію пусту до міста. Ну, за умови такої кількості БПЛА це просто неможливо. Знищать ще на моменті висування.
Спасибі, пане Вікторе. Якщо говорити більш так північно-західніше, це Великі Бурлаки і далі Вовчанські, Липці. Яка там ситуація? Чи є якісь більші активності ворога? Бо загалом по півночі вони десь намагаються, так? Я не скажу, це дуже гучно сказано, проривати кордон, але якимись групами перетинати кордон з Україною.
Є таке, причому це починається на сході, ну окей, у нашій зоні відповідальності, бо вона починається на сході Сумської області, це взагалі вздовж усього кордону.
Угу.
Від умовного Грабовського і до умовного Великобурлуцького напрямку. Вздовж всього кордону росіяни намагаються так чи інакше малими групами пальпувати, дивитися, чи є десь якісь можливості для проникнення, чи є десь якісь можливості для захоплення контролю над безпосередньо прикордонними населеними пунктами. І, звісно, ну, є в них такі спроби, але мова йде про те, що окрім Грабовського, вони особливого успіху не досягли ніде. Намагаються сильно на Сотницькому козачку, намагаються сильно ще на півночі Харківської області, там є невеличка зона безпосередньо у найпівнічній частині україно-російського кордону Харківської області. І, звісно, якщо говорити про Вовчанськ, де в них було вже вклинення, то вони це вклинення намагаються розширити активними атаками в бік Липців, в бік Вовчанських хуторів, таке інше. Тут питань немає. У Вовчанську вони досі дуже активно намагаються просуватися, використовуючи ті сили, які в них зараз є.
Пане Вікторе, якщо говорити про, от ви вже частково сказали про погодні умови, наскільки вони більше є сприятливими для ворога чи несприятливими і для наших сил оборони? Наскільки я розумію, що в таких погодних ситуаціях важче працювати саме безпілотними системами.
Так. Ну, в першу чергу оптоволокном, тому що ось на такому холоді вона вже починає перемерзати точно. А коли температура трішки знизиться, то будуть інші проблеми, будуть проблеми з обмерзанням лопастей у коптерів. Тому і так, і так проблеми є, і так, і так це начебто грає на руку тим підрозділам, що намагаються інфільтруватися, але з іншого боку, коли температура мінус 15, ти теж не дуже пробіжиш там умовні 10 кілометрів під грузом. Ну, а от кілометр можеш проповзти. Тому тут знов-таки проблеми для обох боків.
Пане Вікторе, якщо то говорити про втрати ворога, про інтенсивність бойових дій, і тут я буду опиратися на слова Володимира Зеленського. Знову ж таки, про те, що останній місяць втрати ворога 35 тисяч, за аналогічний період, за аналогічний місяць минулого року в них було 14 тисяч втрат. Ну і підсумовуючи спіч Володимира Зеленського, що армія ворога не збільшується, їхні втрати дорівнюють їхньому припливу цих мобілізованих. До речі, зараз от пішли знову підняття оплати одноразової за підписання контрактів, що свідчить, очевидно, про те, що їм не вистачає того ресурсу, який вони витрачають. Чи відчувається це на лінії бойового зіткнення, на кіл-зоні, так, що ворог на піку і своїх можливостей і не збільшує інтенсивність, намагаючись тримати її на цьому рівні?
Ну, дивіться, основна концентрація ворога – це все ж таки умовний Донецький напрямок, а зараз ще й Гуляйпільський. У нас воно більш стабільно всю дорогу. Ну, зрозуміло, що окрім кількох точок вкладення особливих зусиль, а це в першу чергу Куп'янськ та Лиман, у нас воно не сильно зростало всю дорогу, у нас не такі великі сили, але тим не менш так, є певні спостереження щодо того, що росіяни постійно відходять на На поновлення, що у них є справді великі втрати і необхідність часто відводити підрозділи на поповнення. Ну, благо для них, у них кордон недалеко, загнав якісь валуйки і там собі поповнюй скільки завгодно. Тому, ну, ситуація зараз справді така. Ні, видно, що вони вже не давлять таким числом, яким вони давили раніше, що незважаючи на те, що вони все ще можуть кидати людей без особливого огляду, вони принаймні не кидають їх такими натовпами, як вони робили це раніше. Але тим не менш, ну от маємо те, що маємо. Знову, ну, ми бачимо, що і в них не безмежні можливості, але будемо чесні, у нас вони теж, власне, не безмежні. У нас теж не така велика кількість, наприклад, тих же самих БПЛАшників та піхоти, яку ми хотіли б досягти поки що.
На завершення, пане Вікторе, хотів вас запитатися, а чи можете ви сказати, а де зараз є якийсь от ключовий хаб, ключовий якийсь центр росіян? Тому що я знаю, я пригадую, як мінімум 2 роки тому вони дуже активно використовували Старобільськ Луганської області, а також казали і про Білгородську область, і Валуйки, тому що там йде залізниця, наскільки мені відомо, на Куп'янськ-Вузловий, який є нижче Куп'янська. От чи можна якось використати, де і звідки все йде на фронт для окупантів?
Ну, приблизно насправді там саме і залишилося, плюс-мінус, бо вони реально прив'язані до залізничної інфраструктури. Залізнична інфраструктура, як ви знаєте, нова не прокладена. Тому там, де залізничні вузли були, там вони і залишаються. Одна з причин, чому вони так рвуться до Куп'янського вузлового, там же теж залізничний вузол, і тут дуже-дуже хочеться, але, ну, знов-таки не вийшло. От якби вийшло, там би в них сильно покращила ситуація з логістикою, ми б мали третій великий такий центр, але, ну, не склалося.
Пане Вікторе, як завжди, дуже дякую вам за те, що ви доєднуєтеся до нашого ефіру. Дякую вам за розгорнуті, конкретні деталізовані відповіді. Спасибі велике.
Дякую вам, на все добре.